Дружня родина Могилів-Подільського ліцею номер один підсилила боєздатність українських захисників. Коштом, який зібрали на благодійній ярмарці, яку організували у закладі освіти нещодавно, вдалося придбати два дрона «Mavik три». На замовлення п'ятдесят дев'ятої бригади імені Якова Гандзюка шкільна родина передала бойових пташок нашому земляку Руслану, який разом з побратимами боронить українську землю в найгарячіших точках.
У нашому ліцеї номер один була проведена благодійна ярмарка з метою збору коштів для допомоги Збройним силам України та всім захисникам. За підтримки батьків, педагогів та дітей колективу ми зібрали сто тисяч і придбали дрони для наших захисників. Сьогодні ми передаємо ці дрони для представника п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка.
Дрони часто називають очима в небі. Вони забезпечують пілоту погляд з висоти, який раніше був доступний тільки повітряним силам. Ця властивість робить безпілотники незамінними засобами для розвідки. І не тільки.
Велике дякую вам за збори. Ці дрони будуть летіти далеко дуже, розвідувати артилерію ворога, і ми вже будемо її знищувати задля нашої перемоги. Велике вам дякую.
Це маленький вклад в нашу загальну справу, а саме це учнівської родини ліцею номер один, педагогічного колективу, батьків. Вони стануть у нагоді саме вам.
Батьки, вчителі та учні ліцею номер один волонтерством займаються ще з початку повномасштабного вторгнення. Школярі діляться. Це не перша і далеко не остання допомога воїнам. Хлопці нас захищають на фронті, а ми в тилу робимо все задля перемоги.
Ми хочемо сказати велике дякую нашим героям, які щоденно роблять свою справу, захищаючи нас. Хочеться сказати всім волонтерам, дітям, батькам, які долучаються до наших акцій, бо разом до перемоги.
Ми ще раз хочемо висловити подяку нашим бійцям за те, що ми маємо змогу навчатися, жити, працювати під більш-менш мирним небом. Саме тому ми намагаємося якмога частіше організовувати подібні акції, збори, ярмарки для того, щоб наблизити перемогу разом.
В знак подяки Руслан передав усій шкільній родині підписаний нашими мужніми воїнами прапор України. Незліченно нестерпного болю і страхів принесла українцям ця страшна війна. Проте, дивлячись на таких дітей, які щиро люблять Україну і так по-дитячому віддано роблять усе можливе, аби допомогти нашим воїнам, приходить розуміння, що перемога обов'язково буде, а після неї і світле майбутнє, в яке так вірять маленькі та юні патріоти Могилів-Подільської громади.